І наступне у мене питання, а яка ж країна НАТО має найбільшу армію? Ну, очевидно, що це Сполучені Штати Америки. США мають найбільшу армію в НАТО, і складає вона один мільйон триста тисяч військовослужбовців. В той час, як усі інші партнери НАТО, зокрема і разом з Канадою, мають два мільйони сто вісімнадцять тисяч військовослужбовців. Тобто десь там на сорок відсотків більше, ніж Сполучені Штати Америки. Ну і серед країн, чисельність армії, яких перевищує сто тисяч військовослужбовців, не так багато. Це Туреччина, трохи менше як п'ятсот тисяч військовослужбовців, якщо точно, це чотириста вісімдесят одна тисяча. Друга – це Польща, двісті шістдесят одна тисяча, Франція – близько двохсот п'яти тисяч і Німеччина вже менше двохсот тисяч, всього сто вісімдесят п'ять тисяч військовослужбовців. Італія – сто сімдесят одна тисяча, Великобританія – сто тридцять вісім тисяч, Іспанія – сто сімнадцять, а Греція – сто десять. А от усі інші країни-члени НАТО мають менше ста тисяч військовослужбовців у своїй армії. А разом усі країни НАТО мають людську потужність у три мільйони чотириста вісімнадцять тисяч військовослужбовців. Ось така от ситуація з армією НАТО, з військами НАТО, яких ми хотіли би бачити на території України, щоб вони допомагали обороняти нам нашу державу проти російської агресії. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і дивіться інші мої відео.